Місяць, як відкрилися після капітального ремонту укриття. Школу нам відремонтували ось так красиво вже п'ять років тому, а укриття ось щойно завершили. Ми попрацювали тільки місяць. В кожному кабінеті немає вікон, дверей, стеля, освітлення обвалено. Про пошкодження школи дізналася я сьогодні вночі від наших охоронців, бо ми завжди на зв'язку під час тривоги, ну, взагалі на зв'язку, під час тривоги особливо. Ну і побачила вночі вже від них пошкодження школи і зранку, коли приїхала. Зараз іде оцінювання. Ну, ми, в принципі, вже квадратуру з'ясували, скільки вікон, кабінетів пошкоджено, що потрібно. Іде прибирання, нам допомагають, нам везуть плівку і ще інші матеріали, якими ми будемо закривати поки що вікна. Ну, тобто процес організований швидко. Бачите, прийшли батьки і колеги з нашого району, школи, садочки. Навіть деякі діти хотіли прийти на допомогу, але ну, у них зараз навчання дистанційне, сьогодні ми навчаємося дистанційно.